На прямому зв'язку із нами Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго дня, вітаємо вас.
Вітання.
Доброго дня, студія.
Так, яка у нас ситуація зараз на наших північних кордонах із білорусами, оскільки постійно можемо читати на новинних стрічках про начебто провокації, до яких вдаються білоруські прикордонники, звинувачуючи українських, відповідно, в тих самих провокаціях?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що ситуація безпосередньо по лінії кордону, вона залишається повністю контрольованою, хоч, звісно, ситуація досить напружена. Україна ніколи не відкидала того, що з напрямку Білорусі може поновитися вторгнення російських підрозділів, або ж ми бачимо, що Росія активно тисне на Білорусь, щоб Білорусь повномасштабно вже долучилася до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Тому ми маємо бути готовими до розвитку будь-якої ситуації. Наші воїни, прикордонники, а також склад... інших складових сил оборони, вони готові до розвитку будь-якої ситуації, і ми продовжуємо укріплювати наш кордон безпосередньо по лінії кордону, по прикордонню. А щодо нагнітання ситуації, то так, і Росія, і Білорусь навіть своїми спільними навчаннями постійно загострює ситуацію на цьому напрямку. До того ж, ми бачимо, що зараз Білорусь активно з її інфраструктурою використовується як майданчик для цих спільних навчань, і вони вже тривають довгий час. Зараз вони анонсували про навчання авіації. До цього анонсувалося тільки навчання сухопутних підрозділів, і вони, власне, не припиняються. До того ж, як зазначав і голова Державної прикордонної служби, в Білорусі знаходиться десь, ну, орієнтовно близько десяти тисяч військовослужбовців Росії, які проходять цю підготовку. В подальшому вони перекидаються на е, схід України для того, щоб посилити російське угрупування там, а в Білорусь заїжджають нові або ж мобілізовані, або інші підрозділи для того, щоб продовжувати навчання. Тобто фактично Білорусь вже підтримує Росію у війні, розв'язаній проти України, надаючи свою територію і надавши в тому числі для вторгнення двадцять четвертого лютого, надаючи свою інфраструктуру для підготовки, а також відкривши свій такий, ну, скажімо так, повітряний простір, де активно використовується авіація Російської Федерації.
Ми можемо назвати це певними провокаціями? Чи фі- чи фіксують наші прикордонники, можливо, таку діяльність або якісь певні обстріли, саме обстріли пов'язані саме з цими навчаннями? Чи це несумісні речі зараз?
Ну, власне, якщо говорити безпосередньо, знову ж таки, про лінію кордону, то, на щастя, ми не фіксуємо е, переміщення техніки або ж польотів е, важкої авіації поряд безпосередньо кордону, або ж якихось інших провокацій. Проте ми готові до розвитку будь-чого, що може здійснити Росія на цьому напрямку. Але такими е, маневрами, нагнітанням ситуації про нарощення так званого регіонального угрупування військ союзної держави, вони нагнітають постійну ситуацію. І, звісно, що ми змушені тримати на цьому напрямку необхідну кількість сил та засобів для того, щоб у разі спроби вторгнення на територію України дати відпір ворогу. Ну і, власне, ці сили ми не можемо використати на, на більш важливих напрямках, де ведуться зараз повноцінні бойові дії.
Ну, ми так розуміємо, Сумщина та Чернігівщина – це останніми днями найбільше, так, під такими ворожими або обстрілами, або провокаціями. Чи які райони можете виділити ви зараз найзапекліші?
Ну, на превеликий жаль, ще з того моменту, як ворога було відкинуто за межі державного кордону на напрямку Чернігівщини, Сумщини, країна-терорист фактично щодня здійснює обстріли Чернігівської області, Сумської області. Після того, як вигнали їх за межі Харківської області на, на низці територій, то е, обстрілам піддається і цей напрямок, але найбільше обстрілів припадає по Сумській області. І, власне, від цього страждають також мирні люди, які проживають в прикордонні, бо нерідко і артилерія, яку використовує ворог, і міномети, а також удари з авіації завдають, власне, шкоди саме мирним жителям, бо руйнуються їхні будинки, руйнується інфраструктура. І всі сили оборони України, в тому числі Державної прикордонної служби, також посилили цей напрямок для того, щоб не допустити спроби повторного вторгнення. На щастя, як і в Білорусі, так і на, на цьому напрямку у ворога немає достатніх сил для того, щоб е, здійснити повторне вторгнення. Проте, звісно, ворога не можна недооцінювати, і ми маємо бути готові до всього. До того ж, перед Новим роком ми також активно фіксували спробу роботи диверсійно-розвідувальних груп по, по Харківській області. Кілька разів ворог виявлявся такі групи і прикордонниками, і, і військовослужбовцями Збройних сил України. Їм, по ним відразу відкривався вогонь, після чого вони відходили на територію Росії.
Пане Андрію, з шістнадцятого числа, ви знаєте, шістнадцятого січня Міністерство оборони Російської Федерації, Міністерство оборони Білорусі анонсувало спільні навчання, які будуть включати також і використання авіації. І от з огляду на те, що на роботу прикордонників, чи готуєтеся ви якось по-особливому до можливих, знову ж таки, провокацій, якраз в ці три тижні, коли ці навчання будуть відбуватися, враховуючи повітряний простір в тому числі?
Ну, за повітряний простір більше можуть і ефективніше протидіяти цьому напрямку, звісно, Збройні Сили України. Вони мають достатньо сил і засобів, але наші військовослужбовці також посилені, наші підрозділи засобами для ураження повітряних цілей. Тому хто б не зайшов до нас на територію чи по землі, чи по повітрю, звісно, що вони отримують всю ту необхідну гідну відсіч, з якою ми чекаємо агресора, якщо він спробує вторгнутися в Україну.
І ще одне запитання з приводу прикордонників, які беруть просто зараз участь в обороні Бахмута. Можемо повідомити якісь подробиці про службу там прикордонників?
Так, прикордонники – це також складова сила оборони, і більше п'ятдесят відсотків нашого особового складу знаходиться в оперативному підпорядкуванні Генерального штабу Збройних сил України, і в тому числі наші бійці перебувають на найгарячіших точках і на Авдіївському напрямку, і на Бахмутському напрямку, зокрема безпосередньо в Бахмуті, в Соледарі. На даний момент, ну, така досить складна ситуація є по, по Соледару, бо ворог, як і в тому числі і на Бахмут, на, на напрямку Бахмута, щоденно веде штурмові дії, намагаючись захопити і вибити наших воїнів. Проте прикордонники мужньо, самовіддано тримають свої позиції, як наносячи втрати ворогу, а це а вони вираховуються десятками і пораненими, і вбитими. Крім того, навіть попри те, що хлопцям досить складно, вони, їм навіть вдається проводити певні контрнаступальні дії, вибивати ворога з, з їх займаних позицій.
Пане Андрію, ще, будь ласка, про роботу пунктів пропуску наразі. Чи є якісь зміни, де найактивніше, де найбільше людей намагаються виїхати, чи є черги, чи ні, чи заїхати, повернутися до України?
Ну, на даний черг, на даний час черг на кордоні немає. Звісно, під час новорічно-різдвяних свят пасажиропотік був досить динамічним. Протягом грудня він збільшився на одинадцять відсотків в порівнянні з листопадом. Інколи він досягав за день до ста двадцяти тисяч осіб за добу, в середньому тримався десь сто тисяч осіб за добу в обох напрямках. В відсотковому співвідношенні пасажиропотік коливався десь п'ятдесят на п'ятдесят. Не було такої різкої переваги повернення в Україну громадян або ж тих, хто намагається залишити межі України. За останні два дні пасажиропотік впав, тобто сьомого-восьмого числа він коливався десь на рівні сімдесят тисяч осіб за добу. І В окремі дні ми все ж таки могли бачити, що люди намагаються більше виїхати за межі України. В окремі дні більше рух був в напрямку в'їзду в Україну. Коли збільшувався пасажиропотік, то, звісно, виникала і певна кількість черг на, на українських пунктах пропуску, тому ми збільшували кількість наших прикордонних нарядів, інспекторів прикордонної служби для того, щоб максимально забезпечити швидке оформлення громадян, і співпрацювали з колегами з суміжних країн, ділячись інформацією щодо пасажиропотоку, кількості людей, які очікують на оформлення, для того, щоб по обидва боки кордону рух був досить динамічним.
Пане Андрію, дуже дякуємо.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Андрій Демченко був з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Спасибі, ми рухаємося далі.